Всім привіт! Делаю розпаковку з базара. Що ми купили? Во-первых, тут свіженький хліб, хтось не закрив. Це не купили. Ми купили яблуко. Який медовий, медовий вкус, медовий хруст. Щось таке. Короче, сейчас, девочки, мальчики. Щось медове купили, короче. Такие вот яблочки. А, нет, это Фуджи. Простите. Это Фуджи ми купили. Цибулька зелена. Салко. М, семьсот гривен килограмм. Как вам вообще эта история? семьсот гривен килограмм. Э, этого. Це Діма купив карасики. Фу. Сало. <coughs> Одне біле, одне генеральське. Посолено, шкурка сумасшедша. Це Діма бере отакі штучки. Це ж я вам хочу все потім показати. Е, гарбуз. Гарбуз, сами понимаете, зачем. Маша любит супчик. Редиска. Корнишоны сейчас будут. Редисочка. Така красивенька. Е, українській хаті український хліб. Понимаете? Дальше. Ми взяли е, баклажани, перчики. Баклажани взяли ще такі якісь білі, сині. Так красиво, тут мені не надо. Я купила себе, девочки, носочки, мальчики, такие тепленькие. Сейчас я их одену. Я очень люблю, чтобы было тепленько ножкам. Да, так что получается, что у мене ножки будут в тепле. Вместо тапочек, бо я тапки не дуже. Ой, ой, прелесть, сто тридцать гривен. Ой, море удовольствия. Ты шо, хар... ангорка, чи що ти? Так, дальше ми купили бурячок. Бурячок на... Знаю, что интересно было бы с ценами, девочки. Ну, извините. Квашена капуста. Потому что я считаю, что надо снідать салом с квашеной капустой. Сейчас цибульки, олійки. О, вообще. Сгущенное молоко. Варене. Зачем? А затем, що буде в нас цей е, тортик вафельний. Трубочки. Печиво. Не знаю, що це за печиво. Діма накупив багато спецій. Того, що він буде робити. Кого, Дімчик? Сало. Е, пакети. І ось така для капусти шинковка, ще як воно правильно називається.
А для чого?
Для картошки.
А, і для картошки. Так, в общем, сейчас я вам показую скромненькі покупочки і починаю готувати сніданок, бо ми ще не снідали. Так, от таке гарне сало. Це генеральське, це не. Ми спеціально просили, щоб менше було всього. Вот такая вот у нас красота. Цибульку принеси на салатик. А, ще пакет яблуками. Ну, ладно, в общем, це буду мыть потом. Бурячок. Сейчас. Бурячок. Сейчас мы будем снідать. І буде. Ти будеш нарізати, я яєчки, да, сделаю?
Які?
Варені чи жарені, які хто хоче.
Сделай.
Все, починаємо готувати сніданок. Так, друзі, сідаємо снідати. Сьогодні мені захотілося такий сніданочок український. Ду-ду-ду. А це як називається? Це аджика чи як воно?
Хреново.
Це хреновина. М, Огірки, цибулька, салко обалденное. Оце триста п'ятдесят, по-моєму, це сімсот. Ну, не знаю, яке з них. Яблочки, осінній букет від мого чоловіка. Він, кстати, ніяк не оцінив. Дім, як тобі?
Нормально.
Ну, таке сказав, нормально. Вова сказав, какой-то странный букет. Хлібчик. Діти! Чайок заварила. Все как полагается. Детям яєчко обязательно. Вон Градик уже порізав. А, Дима ще ось салатик. Салатик з майонезом.
Я хочу куди?
Не кричіть, ідіть їсти. Вова, він чує. Він не глухий. Все, сідаємо. Бо мені на манікюр ще. Давайте. Діма он чисте рибу. Вийшов на вулицю. Чисте рибу. Фу. Спочатку, боже, а ну. Та не захотіла жінка чистить карасі. Каже, вода холодна, я не хочу.
Та вони ж маленькі. Що її, їй там такі толстолоби по три-чотири кілограми чистити. А що їй?
Це в мене мама хорошо рибу чистила, быстро карасі сяла. Фу-фу-фу. І чистила. А потім жарила. Фу, боже, кошмар. Я б никогда б вот это таке не робила. Никогда. Оце ця шелуха, это все. Може, ти перчатки дать?
Ну, зачем?
Ну і рот уже відкрився, Діма.
Я ще зараз живіт відкриється.
Який ужас. А ну. Покажи потроха. Фу, кыш, муха. Муха, пошла вон. Пошла вон. М, О, вже прилетіли мухи. О. Потім ботулізми.
Ботулізм?
Да, ботулізми.
Угу.
Покажи, ти її випатрав.
Да.
А що, ікри нема?
Ну,
А ти голову оставляєш?
да.
А зачем ти щочки убираєш?
Це не щочки, це зебра.
Зачем?
Вони грязні.
Це воно фільтрує все, да?
Да, їх нельзя і не їсти, ні.
Не жарить, да?
Ну, жарить можна зебрами теж. Хто їсть голову, той і вбирає зебра. Хто не їсть голову, той.
Даже у рыбы есть кровь. А ну.
Все.
А оте чорне.
Щас це вже вдома думаю.
А.
Все.
Оце пузик цей. Холодна вода, фу, ужас. Скільки ти взяв? Ой, ні, не можу. Який осінній двір гарний, да? Ярко-зелений газон. І такі вже бордові квітки геть, да? Це ж надо, як красиво осінь. Барви змінює. С ума сойти. Гортензії померзли сразу, оті придурошні, я їх не люблю. Оце ці. Бачите, сразу все, жопа прийшла. Эти уже все тоже. Конечно, красиво. Такі цвета. Оці теж туйки хороші. Це голд, а це ж обичні. Ну, ми їх купили, вони що-то вширь не йдуть. Він тоді казав, Діма, що треба їм верхушки зрізати, щоб вони вширь пішли. Про туї, бо вони тільки вверх ідуть.
Ну, щоб чуть-чуть вище забора були, потім вже пішли.
А. Вони вже чуть-чуть вище забора.
Да?
Конечно.
Ну, то можна вже.
Тільки ота щось така квола. А ці всі вище забора. Дебелі. Красиво. А вже осінь прийшла в мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Красота. Ось криша. Ці панелі на голову не попадали. А вони хорошо причепили, вони не впадуть на голову? Панелі. Бо я так боюся тепер попід хатою ходити.
Мене туди.
<laughs> В смысле не ходи, Діма? Це моя хата, де я маю ходити? Попід чужой?
Сторони, де панелі нема, ходи.
Що?
Кажу, ходи з другої сторони, де нема панелі.
Я ж сонцезалежна, я ходжу там, де панель. Ти мене на-на-на-на-на. Я вже як зайчик співаю. Чуєте, у мене просто таке осіннє, якесь настроєння таке. З рубашечку якусь собі куплю. Ой, коли я тільки похудаю, от що я не знаю. Вот это я не знаю. От бачите, як хорошо. Носочки тепленькі вділа, ножка в теплі. Прелесть. Просто прелесть. А оце колись плитку ми у Діминих батьків забрали, у них там щось оставалось. І я так її наложила, і ми посіяли газон. І воно, бачите, як заросло. Как будто так і надо. Ну, це мені нравится. І удобно так. Раз, раз, це я наклала. Бо Дімі це не нравилось. А я не спрашивала. Вже надо в следующем году самшити стригти. Бо позаростало. Еще надо продолжить их, но пока не знаю, что я хочу. Я пока не могу определиться, что я хочу. Так, девочки, показываю, что я купила очень быстро, очень э, сжато. Я купила себе два лонга обычненьких. Я зашла в магазин Solmar, це український бренд, такий, ну, относительно не, не, недорогой, потому що всі українські бренди, як для мене, то ціна просто караул завищена. триста дев'яносто дев'ять гривень. Я взяла коричневий такий шоколад і такий же взяла білий. Я не знаю, девочки, як воно буде носитися. Синтетика, синтетика і гамно. Но за триста дев'яносто дев'ять гривень лучше я не ожидала. І купила таку собі рубашку, типа баєчка, що-то таке. Вона така оверсайз, довга, така прикольна. Вона коштує тисячу вісімсот. Ну, взяла, думаю, взяла М-ку, щоб побольше. Ну, короче, така вона, типа баєчка, щось таке. Ой, отак от. Так, друзі, э, показую, що я купила в Брокард. Кстати, я чисто случайно зашла в Брокард и вытянула там счастливый билет, типа достаешь снижку. И, конечно же, минус сорок. Значит, что я купила? Я купила, конечно же, с Коттедж. Это один из моих любимых э, гелей для душа. Коттедж и Перлир, как-то так. Оце я беру постоянно ці, але э, я всегда беру другие ароматы.
М, Блін, а я викинула, да, вже в мене закончився. А це я взяла якусь роза якась. Ну так, неплохо пахнет. Я даже не нюхала. Короче, два. На цього, на цей немає. м, е, На цей немає е, знижка, не діяла. На котедж діяла. Девочки, не знаєте, що кому подарить, щоб скромненько и со вкусом, рекомендую цей ем, гель для душа Коттедж. Это гель-молочко. Ароматы у них просто потрясающие, фруктовые всякие, ой, обалденные, це Франция. І, конечно же, захватила свій крем. У мене він вже в тому році був, я його весь использовала. Він дуже бюджетний, зараз по знижці він, здається, тисячу триста гривень коштує. Це Котедж Ідроатіва плюс на освіжаючий, зволожуючий крем для обличчя на водній основі. Дівчатки, він так хорошо зволожує. Я, він у мене закончився. Я його теж купила в тому році осінню, но я його, так сказать, добила. Сейчас я открою, ну, разорву, понаклею. І це вже в мене друга булечка. Я, во-первых, девочки, аромат, ну, не дать не взять, як то кажуть. Сейчас. Ой, як він пахне, девочки. Якоюсь розою, що то таке. Вот він просто, поняли? Вот його просто хочеться, от знаєте, перед макіяжем, от він похож на невесту. Крем невесты. Він так, ой, він так пахне, девочки. Обожаю, обожаю. У мене все розове, чуєте, офигели, все розове. Ну, він такий приятный. Ну, молодец, Маша, на грязную морду у нас нанесла крем. Вот, это могу смело рекомендовать, це вже друга у мене булька. Но він именно увлажняющий очень такой. Він не жирнить нічого. Вот просто, просто обалденно рекомендую. В общем, це я просто забігла и взяла, потому что сейчас надо было ту скидку вытащить. Я не планировала эти покупки, не планировала. Это как-то само собой так получилось. А в мои планы это не входило, девочки, скажу вам честно. Ну, а кремом, конечно же, крем це я знаю. І він мені дуже подобається. Так що, хто ищет какой-то недорогой крем, пожалуйста, Брокард. І ще маковська була помада і олівець, но мак не на знижці. Но я все равно куплю. Все равно на день рождения куплю собі цей карандаш такий ч- коричневый, коричневая помада. Девки, буду модная. М-м, ховайся. Ой, ладно.
А, я ще Вовини кроссовки не показала, да? Сейчас. Так, показую вам Вовини кроссовки. Это Skechers Mega Craft.
Да, Майнкрафт.
Ну, це ж, це ж не я купляла, це Діма купляла.
Майнкрафт. Да, вот такие кроссовочки у меня.
Я б таке не купила, звісно, но вони посчитали нужним.
Мам.
І Градіку теж Skechers, но він уже ушов в них. Вот такие на липучке, что важно, все.
Уехал. А у меня человек...
Девочки, по цене не знаю.
А Человека-паука есть...
В Интертопе покупала, можете подивитися.
А моего Человека-паука нового есть самолет. Вот такой.
Тут нема ценника.
А засними самолет, пожалуйста.
Подожди, Вова.
Сними самолет.
Нет, тут, тут нема, девочки, ценника. Можна прати в пральній машинці.
Мам. Мам. Мам, засними самолет.
Можна сушити.
Ой.
Сушити на повітряні.
Треба в. Треба в.
Короче, вот такі. Тобі подобається?
Да, засними мій самолет, будь ласка.
Така вже валяється, Вова страшно.
Він, він гарний. Ой.
Вован самолёт. Вова.
Да, це Человека-паука самолет.
Да, це купили Вові Лего.
Да, Человек-паук тепер на ньому може.
Вова, олівці скласти. Все, давайте.
Ну, поставити.
Так, у нас тут пекельна кухня.
Ну, тут кожна це разна спеція.
Значить, сало. А, ти. А, ти так? Я думала, ти просто обвалюєш.
Ну, так. Тепер його книжечкою і в морозилку на два дня.
І що потім? Просто нарізати специи?
І нарізати заморожене, воно буде таке.
Ой, специи так пахнуть. А що за специи тут?
Тут багато різних. І така буде на розрізі кожна середа.
Діма жарить карасики. А це сало куди?
Просто їсти.
Просто їсти. Це це що дешеве? Чи це генеральське?
І генераль, все генеральське, два куска, три куска генеральське.
А. Просто в морозилку і все? Насильно купили, знаєш.
І воно тоді таке заморожене, ти його так нарізаєш, що воно всі спеції.
Це так, хто любить оце морозилки сало. Напишіть, ви любите, бо я не люблю. Я люблю це таке живе. Трусилося. Як моя срака. <laughs> Понимаешь? На два дня?
Та ну що на сутки.
Пленочку неэкономно используем. Неэкономно.